Продовжуємо слідкувати за подіями у Курській області Російської Федерації. Наші колеги з німецького видання «Більд» сьогодні пишуть, що Україна ось-ось створить котел а, на річці Сейм, щоб оточити росіян залишилося нібито п'ять кілометрів. Ця інформація ще потребує підтвердження, що точно підтверджено, причому верховним головнокомандувачем, президентом Зеленським. Це те, що Зе Ес У наразі контролюють більше ніж тисячу двісті п'ятдесят квадратних кілометрів території на Курщині і, відповідно, дев'яносто два населених пункти. Насамкінець, щоб розібратися у тому, що відбувається на Курщині станом на сьогодні, раджу матеріал моїх колег Уляни Безпалько та Мілана Лєліча на ер бе ка Україна. Називається він так: «Зона ризику. Чого чекати від наступу Зе Ес У у Курській області і як це змінить війну». Посилання на цей матеріал залишу в описі відео. А прямо зараз тут вітаю співавторку цього матеріалу Уляну Безпалько, військово-політичну оглядачку ер бе ка Україна. Привіт, Уляна.
Вітаю, Дмитро.
Давай для тих, хто ще не читав цей матеріал, кому зручніше інформацію сприймати е, в такому форматі, що, власне, е, основне на Курщині, що головне ми маємо знати, чи сповільнився темп просування Зе Ес У, скільки населених пунктів, квадратів станом на ранок?
А, ну, в принципі, залиш... ми можемо оперувати станом на сьогоднішній ранок тієї ж операції, яка була станом на вчорашній пізній вечір. Це, е, якщо говорити про площу територій, які знаходяться під контролем Збройних сил України, або ж е, дехто про іншу оцінкою, зона, де ведуться бойові дії, це близько тисячі триста квадратних кілометрів. Дані щодо населених пунктів, вони залишаються такими ж, це дев'яносто два. Проте треба сказати, що там досить динамічна досі ситуація, в окремих населених пунктах досі йдуть бої, і вони можуть, наприклад, переходити, наприклад, від російських військ до українських, буквально там протягом ночі, тому що десь вдалося закріпитися нашим військам, десь ні. Що стосується просування, воно справді, ну, на цифрах дещо сповільнилось, але тут є один важливий момент. Минулого тижня, хочу нагадати, там рівно тиждень тому була інформація офіційна, яку надавали президент і Генеральний штаб, контроль в Курській області Україною охоплював близько тисячі квадратних кілометрів. Зараз ми вже говоримо про тисячу триста. Тобто все-таки просування йде, розширення зони контролю йде. Також була цифра сімдесят чотири населені пункти, це офіційно, які подавали е, наші представники влади. От, сьогодні ми ж говоримо про дев'яносто два. Тобто розширення є, Але воно дещо сповільнилось. Чому? З того, що ми можемо бачити, російські війська почали робити акцент не стільки на тому, щоб розширювати глибину фронту, скільки на тому, щоб розширити його ширину. В цьому є своя логіка, аби, аби вберегтись від флангових ударів з боку російських військ і аби не допустити перерізання нашої логістики. Тому ми якось почали більш повільно, але убезпечувати нашу ділянку прориву і трошки жертвуючи, ну, стрімким просуванням в глибину. От я б сказала так, тобто просування досі є. І що цікаво, що зазначити, за останні два тижні дійсно, ну, більш активними були два напрямки з умовних п'яти на цьому Курському плацдармі. Один – це той напрямок, про який ви згадали і про який писали колеги з Більда, це в Глушковському районі Курської області, південніше річки Сейм. Там справді є загроза оточення певної кількості російських військ. Щоправда, дані щодо тої кількості військ, яка там опинилась в такій небезпечній зоні, вона відрізняється. Дехто каже, що мова може йти про сімсот, от знову ж таки, дехто наводить цифру в три тисячі. Так чи інакше, для них ситуація там досить непроста, тому що всі три мости через річку Сейм, вони вже перебиті були за останній тиждень. І все, що, ну, залишається росіянам там, це наводити понтони, які ми теж знищуємо. От, і е, ділянка, яка може, ну, яка вже потенційно відрізана в Курській області, саме в Глушковському районі, річкою Сейм, це десь двісті п'ятдесят квадратних кілометрів. От, зараз е, Збройні сили не контролюють весь цей плацдарм, населені пункти от, на цьому плацдармі, але е, ну, зрештою, якщо дійсно російські війська, там буде порушена логістика, вона вже порушена, тому що немає нормальних стаціонарних переправ, тільки понтони, які знищаться, то, ну, насправді е, встановлення контролю над цим плацдармом – це тільки питання часу для Збройних сил України. А інший е, також активний напрямок в Курській області за останній тиждень – це в напрямку від Суджі на в сторону Рильська. Там Збройні сили або зайшли, або вже взяли під повний контроль посілок з Коренево, Коренево, ось. Тобто підтвердження інформації, що ми його все-таки повністю взяли під контроль, немає, але були чимало інформації, яка була підтверджена і осінтерами, і різними світлинами, і відео, що принаймні в Коренево вже точаться бої. Ось я викремила оці два найактивніші напрямки за останній тиждень.
А що відомо про заходи, які вживають росіяни, аби чи то не допустити подальшого просування Збройних сил, чи то навіть повернути захоплену Зе Ес У територію? Вони лише окопуються, чи вони стягують резерви? Власне, західні ЗМІ пишуть, що головною метою взагалі цієї операції Генерального штабу України було відтягнення так резервів з Донеччини, але ми спостерігаємо, що там не менше росіян, їх присутність на Донеччині все ж таки значна. То що, власне, як вони діють зараз?
Ем, треба сказати, що реакція, ну, російського команди, ну, дуже вона якась така повільна. І мені здається, що це вже, це вже не перший випадок, коли вона така повільна в кризових ситуаціях, коли в них там все рушиться, а вони кілька днів думають, а що ж то робити? І таке вже було схоже в двадцять другому році на Харківщині. Отак, якщо провести якісь аналогії. Що вони зробили? От я, так спостерігаючи за ситуацією, за розвитком, десь я пам'ятаю, що тільки на четвертий день вони почали стягувати туди регулярні війська. Тобто, хоча там тримали оборону на той час, е, здебільшого це строковики і прикордонники. Строковики, які не мали бойового досвіду, просто з автоматами Калашникова. Тільки десь на четвертий день вони почали стягувати туди регулярну армію. Е, Цього тижня були, ну, фіксувались перекидання військ в Курську область. Це така якась солянка різних підрозділів з різних напрямків, там з Запорізької, там з Херсонської, там з Вугледарської, з району Вугледара. Потім брали, були, фіксувались перекидання тоді, туди і строковиків все одно, тобто строковиків, призваних в дві тисячі двадцять четвертому році весною. Там з Мурманська, з Калінінграда, там підрозділи Еф Ес Бе. Частина, частина військ туди перекинули з самого ж цього угруповання «Сєвєр», яке було в Білгородській там і частково в Брянській областях, теж кинули туди на гасіння пожежі. Була інформація, що начебто також туди пересунули деякі підрозділи з Куп'янського напрямку, але не можу сказати, наскільки це підтверджена інформація. Але що характерно, а, один підрозділ був, буквально один підрозділ з Покровського напрямку, але що характерно, от саме з цього напрямку, Донецького глобального напрямку, куди входять Торецький, Покровський, Краматорський, це, зокрема, район Часового Яру і Курахівський, звідти майже не фіксується ніякого відтягнення військ, хоча там, можна сказати, найбільше угруповання росіян. І, зокрема, на Покровському напрямку у російських військ є найбільша кількість резервів, які вони ні, жодним чином не трогають. Тому е, я теж чула версію, що одна з цілей цієї операції була спроба послабити російський тиск на Донбасі, змусити їх забрати звідти війська. Ну, принаймні, поки цього не спостерігається, не фіксується. Можливо ж, навпаки, наша мета давити в Курській області доти, доки ми все-таки не змусимо росіян, от в них не буде вже іншого виходу, аніж забирати е, війська саме з цих ключових напрямків, де вони ведуть наступ на Донбасі. Е, За, ну, за тією інформацією, яку мені доводилось чути від власних джерел, е, Путін дав вказівку своїм військам е, за, звільнити Курську область від Збройних сил України до першого жовтня, але роби, а зробити це, стоїть вказівка зробити це в будь-який спосіб, так, щоб не жертвувати темпом наступу саме на Торецькому і Покровському напрямку насамперед, ну, якщо можна, то ще й на Краматорському. Як це вдасться їм зробити, не вдасться, ну, буде видно, як, наскільки в них глибоко буде е, посилюватися їхня криза в Курській області, як взагалі там буде розвиватися ситуація. От, поки вони цього не роблять, поки вони, так, так би мовити, затикають дири всім, ким можна, тільки не саме за рахунок військ з цих донецьких напрямків фронту.
Голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко мені в розмові говорив, що росіянам потрібні п'ятдесят-сто тисяч військових, аби відбити Курщину. Це надзвичайно багато. Якщо не відтягу, не знімати сили з ключових ділянок на Донбасі, невідомо взагалі, чи вдасться Путіну. Ну, а знову ж таки, якщо мобілізацію так широко не оголошувати, але це вже буде розцінюватися як, ну, серйозна дестабілізація, можливо, в Росії. Власне, поки що невідомо, так, яким чином Росія буде відбивати цю територію, і активних дій росіян не помічено. Правильно?
Ну, зараз вони почали, ну, тобто, можна сказати так, що вони почали вже щось трошки рухатися в Курській області, вони роблять такі заслони, але вони дуже такі е, розсереджені, тобто вони роблять там заслон довкола, ну, в районі якогось одного населеного пункту на напрямку нашого наступу, потім заслон на іншому, там, наприклад, там, от Мала Локня, це напрямок нашого наступу від Суджі до, е, в напрямку до Львова. От вони там зробили в Мала Локні заслон, нібито трошки там призупинили наш наступ. А потім там в районі Мартинівки, це напрямок Суджа-Курськ. Тобто вони роблять дуже така, вона точкова ця оборона довкола окремих населених пунктів, окремо, ну, довкола якихось окремих важливих для них об'єктів, але це не суцільна оборона, її поки що там немає. Єдиний варіант, можливо, можливий, що зіграє нам в користь, ця операція в Курській області зможе змусити росіян перекидати далі війська з інших напрямків, другорядних для них, де вони також на сьогодні продовжують вести там більше і менше інтенсивності наступальні дії. Це, наприклад, там у Запорізькій області, там у нас є щонайменше два активних напрямки. Це може бути район Вугледара, де росіяни, ну, не, не, не сильно активні, наступальні дії, але проводять. Це може бути...
Ну, на сам кінець Харківщина, тому що Харківщина ж для них то точно не ключова ділянка фронту.
Так. Ось, так, так, так. А, і, і це, зокрема, може бути і Харківщина. І е, от я також чула від деяких, ну, військових експертів, з якими спілкувалася, і там деяких співрозмовників, там військово-політичних колах, що вони припускають, що якраз однією там з цілей цієї операції і результатів цієї операції може бути послаблення росіян не на Донбасі, а саме на Харківщині. І це може, цим може скористатись Україна, якщо в якийсь момент росіяни почнуть активно тягнути війська, наприклад, з півночі Харківщини для того, щоб закривати Курщину. Зрештою, я чула ще одну цікаву думку, що насправді одна, одна з, один з наслідків цієї операції, навіть якщо нашим військам доведеться вийти просто з Курської області, один з наслідків може полягати в тому, що Україна у, у такий спосіб, ну, зайшовши на Курщину, вона розтягнула лінію фронту. Тобто ми бачили, що росіяни дійсно нехтували повністю обороною і безпекою своїх кордонів в Курській області. Е, ймовірно, вони так само ж нехтували безпекою і обороною своїх кордонів у Брянській області, де пускає. У Білгородській області, за моєю інформацією, ситуація самих росіян трохи краще, там кордон більш, більш обладнаний, більш мінований. От. Але, тим не менше, за рахунок цього розширення фронту, наприклад, на Курську область, потенційно Брянську, Білгородську, може змусити росіян при наявній кількості військ закривати, обороняти, ну, закривати більшу ділянку фронту за довжиною. Тобто, наприклад, в такому випадку їм доведеться дійсно забирати якісь підрозділи з інших напрямків, аби зараз посилити оборону Брянської області, посилити оборону Білгородської області і додатково спробувати посилити оборону її нині Курської області, де ведуться бої. Тобто це знову ж таки має змусити росіян звідкись підрозділи забрати, аби закрити ці три ділянки.
Уляна, останнє питання. Що на Покровському напрямку? Він найгарячіший. Останніми днями я всім ставлю одне і те саме питання, чи вирішена вже доля Покровську? Тому що, ну, власне, вчора місцева військова адміністрація оголосила евакуацію. Сьогодні вона вже примусова для дітей і родин з дітьми. Це ж стосується Миргороду і стосується Селидового. Чи, власне, є якийсь оборонний потенціал у цих міст? Чи щось ще можуть зробити сили оборони? Чи е, все ж таки треба буде відступати?
Е, ну, я не впевнена, чи ну, нашим військам відразу треба буде відступати. Це досить укріплені населені пункти, треба сказати. Там також є непроста географія і рельєф. Е, ось, е, ну, але от ми вже знаємо, що російські війська знаходяться десь в десятку кілометрів від Покровська. От, і, ну, таким, за моїм припущенням, ймовірно, десь у вересні можуть розпочатися бої за Покровськ. Це така моя суб'єктивна оцінка. От, е, Покровськ, е, Покровськ разом з Мирноградом – це міста, які більші за Авдіївку чи Бахмут.
Е, відповідно, там вже давно готується, там давно готується оборона. І е, взяття там цих двох населених пунктів, вони фактично один поряд з одним. Я думаю, що це буде як один укріпрайон розглядатися. Це точно буде нелегке завдання для росіян, і воно, на мою особисту думку, буде для них важче, ніж Бахмут чи то Авдіївка. Тобто я би не говорила про якесь швидке захоплення цього міста. Про початок боїв за місто Покровськ. Так, мабуть, це питання якоїсь близької перспективи, але я б не сказала, що росіянам вдасться швидко захопити чи окупувати це місто.
Ем, я хотів завершити все ж таки окупованою українською територією, але хочеться повернутися. Давай на сам кінець все ж таки про Курщину, ми з неї починали. Е, чи є потенціал в Сил оборони в питаннях взяття нових полонених? От зараз циркулює просто вся ця інформація про котел ймовірний, річка Сейм. Чи можна собі припустити, що сили оборони ще спроможуться взяти там тисячу, дві, п'ять тисяч росіян? Чи е, найбільше, що сили оборони могли, вже зробили в цій операції, на твою думку?
Ні, я думаю, що е, захоплення в полон російських солдат воно буде продовжуватись. Там, я бачила таку динаміку, е, що в останні дні, в принципі, було, ну, щонайменше плюс сто російських військовополонених.
Угу.
Е, ми ж бачимо, що там за десять днів операції, е, за дванадцять днів операції цифра, кількість російських військовополонених саме з Курської області, вона налічувала близько, ну, вже перейшла за дві тисячі. Я думаю, що ця кількість там буде далі збільшуватись, можливо, там, <laughs> можливо, буде ще плюс тисяча десь за десять днів, за два тижні. Тобто я, я прогнозую, що кількість російських військовополонених, взятих на Курщині, буде збільшуватися далі. Потенціал є.
Уляно, дякую за розмову. Уляна Безпалько, військово-політична оглядачка ер бе ка Україна. І матеріал твій залишу, я нагадую, в описі відео «Зона ризику. Чого чекати від наступу зе ес у у Курській області, як це змінить війну». Тисніть вподобайку і підпишіться на канал ер бе ка Україна, якщо тут вперше.